Головними причинами дорожньо-транспортних пригод з потерпілими в області за звітний період здебільшого стали перевищення швидкості, порушення правил маневрування та виїзд на смугу зустрічного руху. За словами Едуарда Федосова, начальника управління Ем Ве Ес України в Полтавській області, кількість аварій у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла на шість відсотків.
У нас на протяжении трех месяцев было сто семьдесят восемь зафиксировано дорожно-транспортных происшествий, из которых тридцать восемь было, из которых тридцать восемь это погибли наши граждане. двести сорок было травмировано людей.
Нагадали на прес-конференції і про нову редакцію правил дорожнього руху, що діє в Україні з п'ятнадцятого квітня. Введено поняття «газон». Водіям пояснено відмінність між обгоном та випередженням, а на дорогах чекають появи нових розміток. У період з першого жовтня по перше травня за межами населеного пункту у світлу пору доби автомобілі зобов'язані рухатися з увімкненими денними ходовими вогнями чи ближнім світлом фар. Не зменшується кількість Де Те Пе, скоєних водіями у нетверезому стані. Аби змінити ситуацію на краще, працівники ДАІ систематично проводять профілактичні заходи. Наприклад, з чотирнадцятого лютого по п'ятнадцяте квітня в області проходила операція «П'яний водій – злочинець».
За первый месяц этапа проведения данной профилактической операции у нас было затримано девятьсот сорок один человек в стадии алкогольного опьянения.
До того ж, змінилися правила сплати штрафів через банківські установи. Відтепер у квитанціях потрібно вказувати не лише код сплати та ім'я, а й серію та номер протоколу. Такі зміни, говорять правоохоронці, допоможуть уникнути непорозумінь, які виникають під час з'ясування своєчасності сплати штрафів, та поліпшити контроль по надходженню платежів.